Добрий день, малята! Ось погляньте, якого веселого кухаря я вам пропоную виготовити в техніці орігамі. Для роботи нам потрібно кольоровий папір та білий папір, клей, ножиці, фломастери чорного та червоного кольорів, серветка. Розпочинаємо. Спочатку ми виготовимо сорочку. Для цього беремо аркуш паперу квадратної форми розміром 15 на 15, складаємо навпіл, сторона до сторони, куточок до куточку. Розгортаємо, протилежні сторони складаємо, робимо гарну лінію згину, розкриваємо, а тепер складаємо по діагоналі, куточок до куточка. Ось так. Розвертаємо до себе. Тепер беремо цей куточок і складаємо по наміченій лінії. Ось так. І з цієї сторони ось так. Сорочка готова. Тепер будемо виготовляти шапочку для кухаря. Теж беремо квадрат розміром 15 на 15. Складаємо навпіл. Це ви вже вмієте. Робимо лінію згину, розкриваємо. Протилежні сторони складаємо теж навпіл. Ось так. Розкриваємо. А тепер нижню сторону тянемо до середини, до лінії згину. Повернули. І цю сторону теж тянемо до лінії згину. Знову нижню сторону тянемо до середини. Ось так. І цю сторону. Розкрили, складаємо квадрат навпіл. Нам потрібно зробити тут надрізи. Беремо ножиці і робимо надрізи. Ось по лінії згину надрізаємо до лінії згину, до цієї. І з цієї сторони. Ось так. Тепер по лінії згину відгинаємо квадратик всередину. Ось так. З лівої сторони теж робимо. Ось так. А тепер у цих квадратиках відгинаємо куточки. Невеличкі, ось такі робимо куточки. І тут також. І з цієї сторони. А тепер це треба все приклеїти. Беремо клей і намазуємо клеєм. Приклеїли, з'єднали гарненько, приклеїли. І ці квадратики між собою теж приклеїли. Ось так. І з цієї сторони намазали гарненько клеєм, намастили гарненько. І ці квадратики між собою. Не спішіть, все з'єднали. Тепер і ці куточки треба приклеїти. Ось так.
Так, шапка готова в сторону. Далі робимо штани. Беремо квадрат розміром 10 на 10 і робимо халошу для штанів. Для цього ми складаємо наш квадратик по діагоналі. Ось так. Розкриваємо. Тепер беремо цю сторону і тягнемо до лінії згину. З правої сторони і також з лівої сторони. Тепер верхній куточок тянемо донизу, а нижній куточок відгинаємо вверх. Ось так. І приклеїмо. І тут намащуємо клеєм і приклеюємо. Так, одна штанина готова. Слідуючу те ж саме складаємо по діагоналі, куточок до куточка, не зміщуємо, рівненько, робимо гарненьку лінію згину, розкриваємо і те ж саме робимо до лінії згину. Ось так, не спішіть, спокійненько все робимо. І ліву сторону сюди тянемо до лінії згину. Тут пальчиком притримуємо. Гарненько придавлюємо пальцями. Тепер знову цей куточок вниз, гарненько придавили, а цей куточок вверх. І знову потрібно що нам приклеїти. Намащуємо гарненько клеєм і приклеюємо. Так, і цей куточок. Ось так. А тепер ці холоші між собою треба теж приклеїти. Намащуємо клеєм, накладаємо халоша на халошу. Ось у нас штани готові. А тепер ми виготовляємо голову. Для цього беремо квадрат сторона до сторони, розкриваємо і інші сторони складаємо навпіл. Ось так. Розкриваємо. Тепер беремо оцей куточок, тянемо до середини. Ось так. А ці куточки загинаємо, невеличкі робимо такі куточки. Ось такі. З цієї сторони. Ось так. Так, голова готова. Все, всі заготовки готові, будемо наклеювати. Спочатку наклеїмо штани, намащуємо гарно клеєм.
Далі сорочку. Теж гарненько, не жалійте клею. І рукава тут приклеїмо. Ось так. З цієї сторони. Ось так. Далі наклеїмо голову. Приклеїмо куточки, щоб вони нам не заважали. Ось так. Так, куточок підправили, не страшно. Далі шапку. Гарненько, гарненько. Ось так. У мене вже заготовлені руки. Намазую клеєм. І ось сюди. Намащую гарненько. Сюди. Ось так. Черевики заготовлені. А далі приклею в мене заготовлені очі та намалюю фломастером червоним ротик, а чорним носик. Ось такий веселий кухар у нас получився. Бажаю вам успіхів і хочу побачити ваші фото з роботами. До побачення!